Миколаївська обласна телерадіокомпанія представляє на 9-й міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Перемогли разом» передачу «Крижані хвилі згаданого подвигу». Автор передачі Євгенія Сілаєва.
Уважаемые современники, и 69 лет назад было очень холодно. Шел дождь со снегом. Фашисты шквальным огнем встретили наш десантный отряд, но темнота ночи была нашей союзницей. Архивные документы свидетельствуют об ожесточенных боях при освобождении города Николаева.
Ось воно, моє кохане рідне місто, мій чудовий сонячний Миколаїв, розташований на мальовничому півострові. З висоти пташиного польоту він схожий на розкриту долоню або на корабель, що розрізає хвилі. З півдня – це хвилі нашого засмаглого Бузького лиману, з заходу – замріяного Південного Бугу, північно-східну його частину цілують грайливі хвильки звивистого Інгулу. З великою сушею ми з'єднані не дуже великим за шириною, всього лише 2-3 кілометри перешийком. Місто серед степу та води, місто білих акацій та чарівних наречених. Славне місто корабельної історії, працелюбне, талановите і героїчне.
Зараз, на щастя, занадто важко собі уявити, що 69 років тому тут, просто на вулицях нашого миролюбного та спокійного Миколаєва, гриміла грізна і потворна Велика війна. Згадати ті дні цього року мені довелося на березі річки Інгул.
Саме тут, на звиві Інгульського берегу, під кручею, 2 роки тому було встановлено пам'ятник тим, хто звільняв моє місто від ворога-чужоземця. Пам'ятник одному з мільйонів героїчних моментів Великої Вітчизняної війни, одному з майже забутих, але, на щастя, все ж таки згаданих подвигів того звільнення. Подвигу, який тепер вже назавжди увійде до нашої пам'яті та історії, як висадка інгульського офіцерського десанту.
Митинг, посвященный 69-й годовщине со дня освобождения города Николаева, объявляю открытым.
Радуга коромыслом над Ингулом ярко повисла, небо чистое, голубое, у воды дымок от костра. Но видала река и другое, когда мгла тает в вспышках боя, глохнут уши от минного воя. Как же детская память остра.
Березень 1944 року був місяцем звільнення населених пунктів Миколаївської області та самого міста від німецько-фашистських загарбників силами Третього українського фронту. Неймовірно важко давалася нашим військам ця битва на підступах до південного суднобудівного міста, окупованого ворогом. Ріку Південний Буг та Миколаїв фашисти оголосили черговим неприступним валом, створивши тут потужну оборонну смугу, так званий Бузький вал. Навколо міста були зведені чотири сильно укріплені в інженерному відношенні оборонних обводи. Весь двокілометровий перешийок півострова було перетворено на щільну лінію оборони. У самому Миколаєві від району Слободки, вулиці 6-ї Слобідської і далі на схід на 25 кілометрів все це була неприступна зона з мінних полів та дротових загороджень, інженерних перешкод у вигляді траншей, окопів та протитанкових ровів, укріплених вогневих артилерійських, мінометних та кулеметних точок. А ще географічно місто було надійно захищено з флангів. З півдня – вигин Бузького лиману, з півночі – звиви річки Інгул.
Шла война, а мы дети войны. Были города дни сочтены, запакованные в подвалах ожидали свободы мы от фашистской жестокой навалы.
Наступальний маневр радянської армії сковували весняне бездоріжжя, паводок та непролазна грязюка. Незважаючи на всі ці труднощі, на південно-східному боці від Миколаєва затяжні бої вела 28-ма армія генерала Гречкіна. П'ята ударна армія генерала Цвітаєва почала прогризання фашистської оборони, наступаючи на місто вздовж Херсонського шосе. У ці дні всій країні стало відомо про подвиг 68 десантників, морських піхотинців 384-го окремого батальйону на чолі зі старшим лейтенантом Костянтином Ольшанським. Перед сходом сонця 26 березня вони потай висадилися у Миколаївському морському порту, безшумно зняли вартових, зуміли розмінувати елеватор, в якому знаходилися великі запаси хліба, і зайняли позиції у невеликій двоповерховій адміністративній будівлі. Протягом двох діб десантники-ольшанці вели жорстокий нерівний бій, відбили 18 фашистських атак, знищили біля 700 ворожих солдат та офіцерів. При цьому більшість учасників самого десанту загинули. Про подвиг ольшанців знала вся країна. Це була одна з трьох військових операцій за всі часи Великої Вітчизняної, всі одного учасники якої отримали звання Героя Радянського Союзу. Більшість посмертно.
Героїв ольшанців країна і саме звільнене місто Миколаїв вшановували достойно. Ось тут, біля центральної площі нашого міста, височить пам'ятник, на якому воїни-десантники навіки застигли у бронзі. Попереду керівник героїчного загону Костянтин Ольшанський з піднятою рукою, що указує у сторону цілі операції – елеватора. У морському порту було створено музей ольшанців. Щороку туди приїздили вшанувати пам'ять героїв з усіх куточків великої країни. Ольшанці стали символом героїчного звільнення нашого міста. Про них писали статті, книги, складали вірші та пісні.
Они с лейтенантом Ольшанским на лодках рыбачьих прошли. На жизнь у них не было шансов, врага на себя отвлекли.
А ось про висадку ще одного десанту, яка також зробила можливим подальший наступ наших військ на Миколаїв та остаточне звільнення його від ворога, довгі роки майже не згадували.
Крижані хвилі забуття. Як це відбувається, коли ті, хто йшов на смерть заради мирного щасливого життя своїх нащадків, у пам'яті тих, заради кого ризикували та гинули, просто не залишаються?
Кілька років тому чарівні представниці Миколаївської російської національної громади «Русичі» покоління дітей війни розповіли мені про те, що з боку Інгулу під час звільнення Миколаєва була висадка ще одного десанту. Мені здалося це майже сенсацією, адже я представниця, мабуть, останнього покоління радянських школярів, які постійно брали участь у зустрічах з ветеранами війни, планових походах у музеї, пошуковій роботі, у різноманітних зльотах та мітингах, присвячених пам'яті про війну. Ми ретельно вивчали цю історію на уроках. Здавалося, що нам відомо все, хоча б про більш-менш значні військові операції. Все було вивчено, всі учасники бойових дій пораховані та нагороджені, а головне – вшановані нашою пам'яттю. Хоча б про звільнення рідного міста ми маємо вже знати все, адже це відбувалося просто тут, у Миколаєві. А ось невідома сторінка. До того ж, і представники старшого покоління, яких я розпитувала, нічого не могли мені розповісти. Невгамовні активістки «Русичі» запевнили, що займаються пошуковою роботою, і, напевне, цей десант складався зі штрафників. Коли так, це все пояснює. Адже зрозуміло, що за радянських часів таку інформацію могли просто приховувати. Але сенсації, пов'язаної з подвигом штрафників, не вийшло.
За два, мабуть, роки після тієї нашої розмови у травні 2010-го тут, на березі Інгулу, з'являється пам'ятний монумент «Гранітна брила», на якій висічено: «Освободителям города Николаева, сводному офицерскому десанту 130-й стрелковой дивизии. Вечная память героям».
Пам'ятник, розташований на території, що зараз належить Миколаївському міському притулку для людей похилого віку та інвалідів, було встановлено за ініціативи керівництва притулку за підтримки міської влади та підприємств Миколаєва. Ще за 2 роки, холодним березнем 2013-го, я беру участь у мітингу за участю представників притулку, міської влади, ветеранів, студентів та городян, присвяченому пам'яті визволителів нашого міста, на якому і дізнаюся про історію того забутого інгульського так званого офіцерського десанту. Березень 2013-го, як ми всі ще пам'ятаємо, видався дуже холодним, тож усім присутнім було легше собі уявити умови, в яких діяв загін, що форсував у цих місцях ріку, пронизливий вітер, холодний дощ і крижані хвилі.
Когда мелкие группы 371-го полка смело и решительно вели борьбу по уничтожению огневых точек на водопое, был создан отряд десантников, в задачу которых входило вначале просочиться на северную окраину этого населенного пункта и ударить в тыл противника. Затем форсировал Ингул проникнуть в город Николаев, облегчив тем самым задачу овладения городом.
Высадкой десантного отряда 130-й стрелковой дивизии руководил заместитель командира 664-го стрелкового полка майор Семеренко Алексей Кузьмич.
Отже, що ж це був за десант, як відбувалися ці події і чому довгі післявоєнні роки миколаївці практично не згадували про цю операцію, яка надала можливість нашим військам увійти у місто та остаточно звільнити Миколаїв від загарбників.
И рванулись десантники в бой, заслонили наш город собой. Кто в бушлате, а кто в шинели, шли бесстрашно к победной цели, автомат на фашистов нацелив. И замедлила ночь свой бег, сверху дождь и колючий снег, позади низги, впереди враги, берег то слева, то справа, на баркасах идет переправа. Молодцы рыбаки помогли, вот уж берег маячит вдали. От ракеты зажглась звезда, в сапогах ледяная вода, вспучился лед от огня, ты, товарищ, прикрой меня. И замолчал пулемет, вместе с ним и немецкий дзот.
Ліна Степанівна Русецька, автор цього вірша, першого вірша на честь офіцерського інгульського десанту. Вона і є тією активісткою пошуку та збору інформації заради відродження пам'яті про цей забутий подвиг. Вона розповіла мені, як почалася історія повернення цієї пам'яті.
Мы память живая той войне. Когда городской приют для граждан пожилого возраста, инвалидов, отмечал свое пятилетие, мне пришлось написать пресс-релиз. Владимир Яковлевич Власов, бессменный директор этого приюта, попросил, чтобы побольше узнать об истории этих мест. И начала я копаться где? В книгах наших краеведов. Попались мне книги и Мущинского. Очень интересные сборнички о фронтовых буднях. Очерк Иваненко «Бросок через Ингул». И вот там я узнала о том, что в тех местах, где находится городской приют, проходила линия фронта, и не только фронта, здесь высаживался десант, который называли офицерский, ингульский.
Але насправді інформація про цей десант більш ніж скупа. Деякі згадки у книгах нашого відомого дослідника історії війни Петра Мощинського, коротенький опис у книзі Миколи Богомолова, нарис Миколи Іваненка. І ось в останні роки, вже після встановлення пам'ятнику, декілька коротеньких статей. Щоправда, інформація про участь у десанті штрафних підрозділів не підтвердилася. Говорить колишній директор музею імені Ольшанців Володимир Спотар.
Эта версия ходила, ходила. Не исключена возможность, что из этих подразделений отбирались люди. Здесь свое слово еще не сказали историки.
Можливо, версія про представників штрафбату серед учасників інгульського десанту має коріння у часі відступу наших військ у 1941 році. Тоді 130-та стрілецька дивізія саме на миколаївських землях втратила цілу роту. Це була так звана рота політбойців, які полягли у нерівному героїчному бою з фашистами під Лосіяцьким. А в архівних документах про її долю є лише один запис – рота пропала безвісті. Зараз ми знаємо, яке ставлення, яка доля очікувала у ті складні часи на тих, хто потрапляв у ворожу облогу чи перебував на окупованих територіях. Але навряд чи ця версія є вірною, адже у 1944 році Миколаїв звільняло від фашистів вже третє формування 130-ї Таганрозької ордена Леніна та Червоного прапору Стрілецької дивізії.
События 41 года, они, конечно, еще и требуют своих исследователей, историков по описанию истинных событий, потому что отступление наших войск из города Николаева, оно имеет тоже и трагические истории, оно имеет и славные моменты, подвиг людей, но в то время, как говорят, герои не давали за отступление.
Якою ж була історія насправді? У складі військових частин, що звільняли Миколаїв, була 130-та дивізія під командуванням полковника Костянтина Сичова, яка брала участь у славнозвісному прориві Міус-фронту та героїчному звільненні міста Таганрога, за що їй було присвоєно найменування Таганрозької. Дивізія прославила себе також участю у Донбаській операції, Маріупольському десанті, звільненні міста Осипенко Бердянська та Мелітополя. За ці бої це військове утворення було нагороджено орденом Червоного прапора. Після важких боїв на Нікопольському плацдармі та форсування Дніпра полки дивізії вже у складі 5-ї ударної армії 3-го українського фронту прийшли на Миколаївську землю. У складі 5-ї армії дивізії брала участь у звільненні на Миколаївщині сіл Калинівки, Воскресенське, Мешково-Погорілово. Після кривавих боїв у полках залишалося усього лише по декілька сотень воїнів. Комдив Сичов спільно з начальником штабу ухвалює рішення звести весь особистий склад в один 371-й полк. Тоді ж було вирішено створити особливий ударний загін, укомплектувавши його офіцерським складом двох полків, саперами та зв'язківцями окремих рот і бійцями-розвідниками. Особистого складу після значних втрат просто не вистачало, тому у загоні майже 50% було офіцерів.
Ударний загін як передовий прорвав оборону фашистів у районі села Мошково та очистив його від супротивника. Потім зведений загін заволодів отим районом. Колишній хутір Старий Водопій – це окраїна міста Миколаєва.
Водопой. Населенный пункт, прикрывающий Николаев с востока. Немцы заранее подготовились к его обороне. Поставили несколько опорных пунктов, отрыли траншеи. Пути похода простреливались со всех сторон.
Отримавши інформацію про те, що 26 березня на південно-східну окраїну міста у районі морського порту було висаджено десант, який зав'язав бої з супротивником, це був десант Ольшанського, а інші наші війська у важких боях долають укріплені лінії ворожої оборони, комдив Сичов ухвалює рішення форсувати ріку Інгул, адже противник навряд чи очікував тут удару. Перед десантом, який у подальшому отримав назву «Офіцерський», було поставлено завдання пройти у тил ворога та дістатися до суднобудівного заводу імені 61 комунара, розмінувати і врятувати його від знищення фашистами. Спалахи вибухів над заводом вже були помітні з того берегу. До переправи сухопутні воїни тренувалися форсувати ріку на гумових човнах. Це було дуже незручно. Крижані хвилі постійно відганяли легкі човни від берегу, але потрібно було рухатися уперед. Спочатку зі східного берегу Інгульського звиву загін перейшов на Аляутський півострів.
Півострів Аляуди має цікаву подовжену форму такого собі язика. Сюди, на цей язик, непоміченим перебрався офіцерський загін та причаївся у заростях очерету біля будівлі дитячої комуни теперішнього спецінтернату.
Выйдя на Аляутскую косу, преодолел под покровом ночи в районе Белая Горка, так называют местные жители.
Уважно спостерігаючи за фашистами, які облаштували по узбережних будинках вогняні точки, наш десант дочекався темряви. Піднявся вітер, крижані хвилі стали ще більшими. Гумові човни у таких умовах були дуже незручними, тому звернулися за допомогою до місцевих рибалок, які охоче допомогли таким довгоочікуваним нашим у переправі. Ніч на 28 березня переправу через Інгул на високий Миколаївський берег було розпочато. Згадує колишній директор музею Ольшанців, уродженець саме цього району над Інгулом Володимир Спотарь.
Он перешел в одном из узких мест в район кирпичного завода, тогда существовавшего. Тогда была весна, и именно в это время холодный северный ветер со снегом, дождь со снегом был, и сами десантники говорили, потому что им очень тяжело было грести, и плохая была видимость после проходящего снега. Вот сейчас трудно представить себе сегодняшнему человеку, как это можно, даже не умея плавать, но выполнить поставленную задачу, перейти на тот берег. А высокий берег, на который переходили, пулеметы, которые стояли, уже были пристреляны к этому, но задачу надо было выполнить. Дедушка, мой бабушка, мать, соседи рассказывали, пытались сбросить какую-то доску, потому что видели, что выходят там, где еще по пояс камыша, солдаты идут не строем, а идут фронтом. Задача поставленная перейти на этот берег, занять позицию.
Была одна женщина, у нее красивая фамилия Небесная, Лидия Небесная, старший сержант. Но, по-видимому, это не ее была фамилия, это она себя так назвала, Небесная, а у нее другая фамилия. Она уроженка Николаевщины. Если бы кто-то подсказал нам, кто эта женщина, она была молода тогда, совсем молодая, похожа на пацаненка, такая замечательная женщина, медсестра.
Про нашу землячку Лідію Небесну, учасницю офіцерського десанту, дуже мало відомостей, мабуть, лише фотографія. А ось дослідник воєнної історії Валерій Циганов згадує, що саме вона, коли у 1960-ті роки почали активно збирати та висвітлювати історію Великої Вітчизняної війни, дивувалася, чому ніхто не розповідає про їх десант. Але хвилювалася не за себе, а відчувала образу за своїх соратників.
Медсестра Лідія Небесна перев'язала двох поранених під час переправи. Форсування завдяки майстерності наших воїнів, допомозі рибалок та темряві було проведено блискуче і без жертв.
Першою зустріла радянських воїнів місцева жителька Марія Бабак.
Милые вы мои, как мы вас долго ждали! Ребята, выходите, свои!
В її будинку, який досі знаходиться на розі вулиць 9-ї воєнної та Теслярської, було створено такий собі опорний пункт. Заходили, за спогадами місцевих жителів, які на той час були дітьми, наші воїни і в інші будинки. Про ту ніч згадувала на відкритті пам'ятнику у 2010 році Віра Салонікова. Їй у 1944-му було 14. На жаль, Віра Миколаївна нещодавно пішла з життя, але її спогади були записані з її слів.
Немцы побили все лодки, которые были у рыбаков, живших на берегу, а мы свою лодку спрятали. Мой брат Гриша, ему тогда было 18 лет, услышал крики с противоположного берега. «Товарищи, подайте лодки!» Прибежал домой, взял лодку и отправился к десантникам. Группу переплавляли на двух лодках. Был дождь со снегом, мороз. Наши заходили в дом мокрые, холодные, голодные, зубы стучали от холода, немного перекусили и вперед к заводу.
Запис журналу бойових дій 130-ї стрілецької дивізії, що стосується півночі 27 березня 1944 року.
Сводный отряд доносит, что им с боем захвачен квартал 299. Отряд продолжает вести бои с мелкими группами фашистов, оказывающими сопротивление.
За 2 години ще один запис.
Сводный отряд доносит, что им очищено 6 кварталов на северо-восточной окраине Николаева, уничтожено до 15 врагов, взяты в плен 3 человека, захвачено оружие.
У 4-й годині ранку 28 березня групи провідного загону Інгульського офіцерського десанту вже підійшли до суднобудівного заводу імені 61 комунара, приступивши до його розмінування, не давши підірвати завод та Інгульський міст.
И к заводу рванул весь отряд. 60 их было, 60. Офицеры, саперы, связисты, аккуратно, тихо и чисто, все задачи выполнив в срок, преподали нам чести урок.
Тим часом інші наші війська підійшли з півночі до Миколаєва, зав'язали бій та через міст прорвалися до центру міста. Завдяки узгодженим діям військ зранку над містом підняли червоний прапор.
Рабочий завода номер 61 Дмитрий Анисимович Бандурко с риском для жизни спрятал советский флаг и бережно хранил его в черные дни оккупации. Таких флагов в Николаеве много. Советские патриоты бережно хранили их. И теперь флаги развеваются на центральной площади Николаева.
За звільнення Миколаєва одна з учасниць цих боїв, 130-та стрілецька дивізія, була нагороджена орденом Суворова другого ступеню.
Заолело над городом знамя, что же тревожит так память? Будто соль на солдатской спине проступает времени суть. Нам уже никого не вернуть. Память болью в ночной тишине. Продолжаем за них жить вдвойне. Мы память живая о той войне.
Чому ж все ж таки хвилями забуття довгий час було затоплено пам'ять про інгульський десант? Чому миколаївці почали згадувати про нього лише зараз? Говорить дослідник миколаївської історії Микола Пономаренко.
Я могу объяснить это тем, что этот десант был будничной боевой работой. То есть 130-я дивизия подошла к городу, сильно потрепанная. Ну, перед ней поставили задание вот, спасти судостроительный завод от взрыва. И, как отмечал маршал Малиновский, 47 человек из 60 были удостоены правительственных наград за этот десант. И что я хочу сказать, ну, все познается со временем, понимаете. В то время, может быть, не придавали особого значения. Прошло время, помнили, что был такой десант. Но когда проанализировали, что же он сделал, ну, оказалось, что это все-таки необыденная боевая работа, ну, подвиг, героизм, по крайней мере. Для меня тоже было это откровением, когда в интернете прочитал, что открылась мемориальная доска на месте высадки десанта. Ну, потом прочитал статью об этом, начал искать.
Так, звичайно, те, що у ті далекі грізні роки було буденною справою, у нашому розумінні сьогодні, на щастя, все ж таки перетворюється на героїчний подвиг. Але багато ще чого потрібно дізнатися та дослідити. Говорить колишній директор музею ольшанців Володимир Спотар.
Много хороших дел творится вокруг нас. Не вовремя поданная, наверное, информация. Возможно, и какие-то другие есть моменты. О них говорили между собой, и военные говорили. О нем знала определенно. Это все сейчас мы и до сегодняшнего дня не все знаем о десанте Ольшанского. Еще архивы не открыты по тем моментам, по тем вопросам, которые остались. Остались еще для исследователей. Еще история продолжается.
Лише у 60-ті роки минулого століття почали активно записувати та зберігати спогади про війну. Потім радянська ідеологія затребувала створення міфів та плакатних героїв. У жертву цій парадній пропаганді потрапила правда. Тому на сьогодні так багато ще білих плям у великій історії про страшну трагедію та великий подвиг нашого народу, війну і перемогу над фашизмом. Говорить дослідник історії морської піхоти Валерій Циганов.
Американцы, они издали 100 томов о Второй мировой войне, где они кругом проходят победителем. Мы за советское время издали всего 10 томов. А сейчас, то есть мы потеряли. Сейчас я интернет открываю, американцы говорят, какие вы русские неблагодарные. Мы вас спасли от фашизма.
Зарубіжні країни видають книги про Другу світову війну, активно використовуючи їх у цілях розвитку патріотизму, зменшуючи вартість неймовірних втрат та зусиль наших народів, які у ті часи входили до складу Радянського Союзу. Чи варто нам втрачати цю пам'ять самим? Балансуючи між хвилями різних ідеологій, боротьби за вплив та розбрату, ми можемо дістатися твердого і надійного берегу та досягти процвітання, лише вловивши високу і чисту хвилю правди.
Митинг, посвященный 69-й годовщине со дня освобождения города Николаева, объявляю закрытым.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день.
На піщаному березі нашого Інгулу застигла крижана гранітна хвиля, лише нещодавно встановлений пам'ятник відродженому забуття подвигу. Подвигу, який був повсякденною справою наших дідів у ті грізні часи Великої кривавої війни. Але сповнили його ті, хто встановив, іншим змістом. Цей червоний граніт – то полум'я, вічне полум'я нашої пам'яті.
Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?